Чудовий зимовий захід сонця. Чудовий, причудовий. Не думала, <laughs> що буду знову знімати відео <laughs> у такий надвечірній час, але, але не втрималася, ну не втрималася. З однієї сторони не хочеться якби набридати вам, дорогенькі, а з іншої сторони є такі моменти, які потрібно ловити. Так як ось, наприклад, ось цей у нас захід сонця. Якось ось цей крик цесарочки, яка ще не хоче залітати у хлів. Ще, мабуть, так як я вилізла, вилетіла туди милуватися. Так гордовито стоїть. О, напевно, що думає злетіти. Ви ж тільки подивіться, яка це краса. Уже, уже всі цесарки в хліві. Оце тільки одне це диво. О, зараз піде на іншу сторону, там злетить і вже піде у хлів. Ну і що насправді спонукало <laughs> знову схопити в руки телефон. Зараз покажу і розповім. Гляньте на цих красунчиків. Ці красунчики добираються у хлів. Юрасик саме заводить Архипця в хлів і гукає: іди, щось побачу. Я заходжу. Ну, ось там, як зазвичай, сиділи вже два голубчики, ось там зверху. Каже, заходь, дивись. Я заходжу. А вони, подивіться, двоє он з курми сидять, між цесарками і курми.
Це ось тут. Одне он там примостилося. Одним словом, облюбували голуби на ніч хлів. Не летять, летять сюди. Тут світиться світло. Не всі, правда, не всі. Але розумієте, я так бачу, що Пепка цить, зараз принесу. Е, я так бачу, що двоє перших, які почали сюди звикати, залітати, десь погукали з собою іще, і вони летять до хліва. Весело буде в хліві, правильно? Кури, цесарки, поні, пептики, голуби. Сидять. Ось, ще літають. Як красиво! І от коли вже все заховалося в хлів, останнє, хто ще ходить по подвір'ю, це наша бігуночка. Такі пізні качечки, їх не можна загнати у хлів ні влітку, ні взимку. Он сама самісінька. Це вона, я і Юра. <laughs> Те, що Юрасик у мене за день напрацював, уже майже закінчується, тому що я теж не сиділа, як обіцяла, підтримувала його морально і біля нього працювала. Тому он вже якого ряда почала закладати. От. І ще коли оце вже сонечко геть сідає, вже його й не видно, все не видно. Нам ще так не хочеться йти до хати. Поставили вечеряти і вийшла. Думаю, буду доносити. Не хочеться йти до хати, вірите? Я не знаю чому. От бувають такі, бувають такі вечори. Щось вони до нас з Юрою <laughs> зарано вже прийшли. Тому що то бувають такі весняні вечори, коли вже геть темніє, коли вже ось кажани починають літати, хрущі, а ти сидиш втомлений, а все рівно до хати не хочеться. А це у нас, не знаю, у нас сьогодні такий настрій, чи то від того, що практично цілий день на вулиці щось робимо, чи то чому, не знаю. Одним словом, до роботи, поки зовсім не стемніло. Аго, Юрчику,
Що ти знов прийшла хочеш?
Ну, ж, прийшла щось, ти цілий день сьогодні рубаєш і познаки не видно. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, це ж, ну, це ж сміх курам.
Тобі дати сокиру і покажи, як треба.
Я можу.
Ой, можеш, ти вже показувала всі.
Давай покажу ще раз.
Зараз ще поламаєш сокиру.
Я вмію.
Бачиш, як треба?
Дай покажу.
Не можна. Жінці косу в руки і сокиру давати не можна. Отак.
Я знаю, що ти не хочеш мені дати показати.
Чого?
Бо я зараз краще тебе порубаю.
Ну то через що й не хочу. Тобі не дрова рубати, а вірші писати.
А я можу.
Ну, я знаю. Ви знаєш, такий поет був цей Тарас Шевченко.
Ну,
Він ж писав про те, як його, те врем'я, що було.
ну.
Що він писав, перший вірш його, який?
Я пас ягнята за селом.
Да, мені тринадцятий минало. Ото людина щасливо жила, мені тринадцятий минало, я вже бичків пас за селом. І гроші заробляв на себе, а він ягняток. Отак.
Ох, що ти зробиш? Міняються часи. А хоч я тебе розражу віршиком?
Яким?
А в мене є. Ти бачиш, який вечір гарний.
А ну, забабахать.
Чого не зробиш для коханого чоловіка? Ну і разом для вас. Повірте, цей такий <laughs> казковий зимній вечір надихнув на ось ось такий госенький віршик.
Це називається «Я поет, пишу є вірші. Є паршиві і є ще гірші».
От таку яку критика маю, критика маю. Але зараз для нього і для вас все-таки цей вечірній час зачитаю.
Вікторівна, ти хотіла показати, як рубати.
Що?
Давай я сніму, покажи йди.
Я вже вірша хочу читати.
То і прочитаєш вірша тоді, роз... якраз нагрійся.
Ну, давай, давай так.
Давай. Іра стоїть.
Де?
Ось доколо тебе. Бери, рубай. Дивіться, яка сокіра.
Ну що ти вже з мене зовсім робиш, що цього не по...
Ну що? Я якось їх. Я якось рубаю нею.
Та ти не це рубав, де, де ти сокиру подів?
А ну покажи ну ближче, яка сокира. То це ж я нею рубаю. Все, рубай, давай.
Та це не сокира, ну що ти, вже я раз на пеньок вилазила.
Ти рубай. Рубай, завтра будеш одихати.
Так, Юра, де сокира?
Ну, он в тебе в руках, давай, що ти.
Ну що ти оце робиш? Оце таке?
Ай, бо ти не тямиш рубати, так і скажи людям.
Ні, де сокира? Ну ти сховав вже.
Ну ладно, Вікторівна.
Що? Я ж казала.
Давай, пробуй. Вже сокиру я тобі дав. Давай, ну покажи людям, який ти силач. Ой, боже.
Що ти?
Не позор моїх чобіт. О, а далі що?
Юр,
Е, ще через плече.
то далі тако.
О, молодець, будуть з тебе. А, пожди, ну а чого ж я рубаю, як ти можеш?
То я знаю, що я можу.
Все. Всім чотири, тобі п'ять. Завтра йдеш по селі дрова рубати до людей. Я знаю, метр.
Чуєш, що перерубувати чи вже ні?
Чуєш, у нас метр е, дров порубати сто п'ятдесят гривень. В людей, да.
Да? Чуєш?
Чую.
А як ти думаєш, а мене на метр хватить чи ні?
<laughs>
На колоду таку вистачає?
А чуй, а чого ти так задихалася?
Ну, питаю, що ти так задихалася? Ну, слухайте, то це ж не вірш писати, правильно? П'єм каву.
П'єм.
То прочитати вже нарешті вірш.
Бачиш, людина якась розумна, хороша. Дай Бог їй здоров'я, що написало, треба пити. Дитина хвора в хаті. Вірус. Противірусне треба пити. А ти мені каву, каву ще й з двох кружок.
Ні, то одна моя. Тримай, поки я прочитаю. Все. Вечір, сонечко ховається, посідали з Юрою двох на пеньочках. Для нього, перш за все, і для усіх вас. Яка краса в селі у надвечір'я, коли вже сонце котиться спочить, коли стиха поволі на подвір'ї і коминець над хатою димить. Коли склика домівка всю родину, вечерять дружно сісти за столом, а ти від дня робочого рутини рукою треш натомлене чоло. І ще вдивляєшся у далечінь сивілу, та так задумливо, замріяно чомусь, що й дочекаєшся, як зорі заясніють, і мов тобі вже й місяць посміхнувся. Свята краса в селі у надвечір'ї, коли вже сонце скотиться спочить, так хочеться присісти на подвір'ї і Господу подяку говорить. Давай, зацінюй, давай, зацінюй.
На, що, що тебе оцінити? Дрова от твого вірша самі не порубаються. Дякую.
Будь ласка.
<laughs> Читай, читай мені, то мені хоч буде цікавіше рубати. Також, щоб тебе не було, то я їх за день, може, порубав би, а то ти мені тут на нерви. Як прийдеш, як почнеш, то вони ще місяць будуть рубатися.
То диви, я тобі як ввечері заспокоюю.
То я ввечері хотів заспокоїтись, вийти дрова порубати, то ти даси.
А я знов тут.
Ви мені скажіть, нащо це в школі карантин вели?
Все, заспокойся, не нервуй.
Біжи накапай капель мені.
Не нервуй. Хоч я тобі ще один вірш прочитаю.
Ні, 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 спасибо. Завтра.
Добре, давай завтра. Ну, ще сюди носа на ніч тицну, хіба ж не краса? А де ви ще одну поділи? А, он де вмостилася. Все, спокійної нічки.